Вітаю, друзі! Мене звати Сергій Сарафанюк, і сьогодні ми продовжуємо наступну частину, дев'яту частину «Дотик часу» про масонство. Релігія, метод спасіння душі або питання, які виникають, завжди повинні мати відповідь. От ми з вами і шукаємо відповіді на питання, пов'язані з масонством. До вашої уваги. Масонство точно не є організацією релігійного фанатізму, бо тут є місце всім носіям традиційних релігійних цінностей, усвідомлюючи, що основні світові релігії були написані людьми у священних текстах, носіями віри, які стали першоджерелами. Цих людей вважають великими вчителями, просвітителями, святими, які досягли вищого духовного стану. Релігія об'єднує людей в організації общинного типу для проведення культових дій на основі моральних норм, системи поглядів, джерел знання, традицій, святинь і віри в надприроду. Діяльність, спрямована до цих вищих сил, формує особливе ставлення до світу і до самого себе. Однак із вірою в безсмертя душі та великого архітектора Всесвіту до або після ритуальної роботи в масонському храмі масон може піти і бути в костьолі, в церкві, мечеті, синагозі і на інших, в інших будинках релігійного культу. А чому ж багатовікова і таємна привабливість масонства, хоча давно не є таємницею самі ритуали, символи, знаки, статути, ландмарки, опубліковані великими накладами друкованих та електронних ресурсів? Привабливість цілей масонства, ймовірно, стала важливішою за зовнішні атрибути, тобто ту оболонку, яка оточує ті погляди зовні на масон. Кожна нова епоха змінює наше уявлення про речі та події через нові знання, науку, просвітництво, мистецтво, інструменти спілкування. А людина, як частина процесу змін, була невід'ємною частиною цих змін. Будь-яка трансформація потребує зусиль. А якщо успішні зусилля вченого філософа не оцінювати як простий фізико-хімічний процес руху і переробки рідин усередині організму за несподіваними осяяннями відкриття чи віршованим текстом, а оцінювати як, оцінювати як результати роботи над своєю волею, духом, душею. Не випадково імена братів-масонів перебувають на вершині списку великих філософів, письменників, поетів, учених, винахідників, промисловців, фінансистів, революціонерів, політичних діячів в різних країнах світу. Можливо, різкий стрибок розвитку людства за останні триста років пов'язаний із формуванням того самого масонства як системи цінностей та інструментів. Якщо, базуючись на самовдосконаленні, можна впливати на душевні наявні якості людини, то, напевно, існують і практики. Спираючись лише на фанатичну релігійну віру, виникає очевидна відповідь: іди і проси. Але проси що? Для чого? Чи є Боже світло в кожному доброму і моральному діянні людини? Так, є. А в недоброму? Думаю, ви погодитесь, що війни, голокост, епідемії, канібалізм, рабство, тероризм, голодомор, політичний терор диктаторських режимів, повторюваність помилок людства, подекуди абсурдні результати виборів лідерів країн складно пояснити Божим провидінням. Результати виховання наших дітей та онуків відрізняються від наявності сімейних цінностей, можливості, турботи, соціально-культурного середовища, включно з релігійними поглядами. Якщо воля іншої людини впливає на морально-етичні якості, моральність, то воля і є інструментом самосвідомості та самовдосконалення особистості, душевних якостей, вчинків, цінностей душі. Тобто Всевишній надав нам право вибору, волю. І коли ми питаємо його і просимо молитвою щось дати, то він, скоріш всього, не дасть цього. Саме наша воля, наш вибір, заснований на моральності, на цінності, впливає на ті зміни, які ми хотіли б бачити. Розвину цю тему, спираючись на досвід відомих особистостей, які шукали і знаходили відповіді на такі складні питання буття. Поет, написавши два вірші, виходить із-за свого робочого столу. За його відсутності один з віршів каже іншому: «Я відчуваю, що я безсмертний», а інший йому відповідає: «Щодо мене, то боюся, проживу недовго». Поет, повернувшись до свого кабінету, перекреслює вірш, що засумнівався в своєму майбутньому. Цю алегорію наводив Віктор Гюго, пояснюючи, що душа є власністю, яка безсмертна, коли того дуже хоче. Або візьму, для прикладу, творчий процес втілення ідеї у зримий матеріальний образ, форму, співвідносячись зі світом своїх уявлень, а втілюючи ідею у фізичній формі, ми отримуємо, отримуємо духовний образ. Або візьму, для прикладу, творчий процес втілення ідеї у зримий матеріальний образ, форму, співвідносячись зі світом своїх уявлень, а втілення ідеї у фізичній формі ми отримуємо духовний образ. Одночасно. Містичне обґрунтування цього процесу відстежується в трактаті Псевдо-Діонісія Ареопагіта і розвивається Гюго Сен-Вікторським, Бонавентурою, Скотом Еріугеною. Фрідріх Шеллінг, один з учнів Канта, писав: філософія – не що інше, як вчення про природу нашого духу. Дух загалом визначається Шеллінгом як те, що має Здатність створити об'єктивний світ із початкової боротьби своєї самосвідомості і саме в цій боротьбі забезпечувати продукту тривалість свого існування. Адже ж очевидно, що активність такої роботи вимагає від людини віри, доброї волі, навичок і зусиль, і насамперед готовності для прийняття нового в чисте і поглинаюче. Масон посміхнувся своєю лагідною батьківською посмішкою. Вища мудрість і істина є ніби найчистіша волога, яку ми хочемо сприяти себе, сказав він. Чи можу я в нечисту посудину сприяти цю чисту вологу і судити про чистоту її? Тільки внутрішнім очищенням самого себе я можу до, від... до відомої чистоти довести сприйману вологу. Так, так, це так, радісно сказав П'єр. Вища мудрість заснована не на одному розумі, не на тих світських науках фізики, історії, хімії тощо, на які розпадаються знання розумове. Вища мудрість одна. Вища мудрість має одну науку, науку всього, науку, що пояснює всю світобудову і місце, яке займає цій в ній людина. Для того, щоб умістити в себе цю науку, необхідно очистити і оновити свою внутрішню людину, і тому перш ніж знати, потрібно вірити та самовдосконалитись. І для досягнення цих цілей у душі нашій вкладене світло Боже, зване совість. Як розширює наші горизонти, сказано на цю тему Альберт Пайк. Попередня цитата була з «Війни і мир» Льва Миколайовича Толстого, де П'єр має роздуми на тему масонства, самовдосконалення. Наступна цитата – це вже Альберт Пайк. Альберт Пайк – це один із філософів масонства, це американський масон, адвокат, генерал армії Конфедерації, письменник, історик і філософ масонства. Його думки були покладені в різні масонські роздуми, які описані як мудрість масонів. Альберт Пайк народився ще тисяч, далекого тисяча вісімсот дев'ятого року і помер в тисяча вісімсот дев'яносто першому році. От як розширює наші горизонти сказаного про самовдосконалення і пошуки людини Альберт Пайк у своєму творі «Моралі і догми», філософському творі. Перші здібності людини спрямовані на невідомість: думка, споглядання, молитва. Невідомість – це океан, у подорожі по якому совість служить компасом. Думка, споглядання, молитва – це великі таємничі вказівки, стрілки компасу. У цьому випадку якийсь духовний магнетизм з'єднує людську душу з Богом. Це чарівне випромінювання людської душі пронизує тінь, прагнучи до світла. Непослідовно і незрозуміло міркують ті, хто каже, що молитва абсурдна, оскільки за її допомогою ми не здатні змусити Господа здійснити його план. Він досягає своїх власних одним ним передбачених і обґрунтованих цілей за допомогою сил природи, які всі суть його сили. І наша сила всього лише частина його сили. Наша свобода дій і наша воля – це саме його сила. Його, тобто Бога чи великого архітектора Всесвіту. Ми не можемо нерозважливо перестати докладати зусиль для того, щоб набути достатку і щастя, продовжити власне існування, підтримувати здоров'я, оскільки жодними зусиллями ми не змінимо того, що визначено. Якщо зусилля визначені ним, вони від цього не стануть меншою мірою нашими зусиллями, зробленими нами з власної нашої волі. Таким же чином ми і молимося. Воля – це сила, думка – це сила, молитва – це сила. Чому ж не порахувати, що Господнім законом молитва, як і віра, і любов, може принести плоди? Людину не слід розуміти як точку відліку, а прогрес як мету. Якщо все це перебуває поза цими двома великими силами, вірою і любов'ю, молитва піднесена, жалюгідні клянчища і пихаті видозви до божества, заперечувати силу молитви значить заперечувати силу любові та віри. Але ось результати того, що наша рука, спрямована нашою волею, кидає в море камінь, ніколи не припиняють повертатися до нас, так і кожне вимовлене слово навічно залишається на невідомих повітряних скрижалях. От такі роздуми Альберта Пайка про віру, любов і інструмент. Чи є молитва і яка це повинна бути молитва, якщо вона справжня. Тобто це, це виклик до своєї волі, до набрання сили для здійснення того, за що ми молимо. Дякую за увагу. Це був дев'ятий випуск циклу «Дотик часу». До нових зустрічей. Пока!